Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Palais. Це, як бачимо, Париж. Це карта нова з майстерні Steam. В перекладі Палац. Давайте на неї зайдемо і її краще подивимося. Зайдемо за терористів.
And we're off. Look at us go. Oh man, okay, I have been waiting for this moment all my life. Yes.
Це ми десь на горі, на горищі. Як бачимо, тут ліфт є. Тут якийсь склад картин, бачите, тут картини розкладені. Можемо підніматися вверх сюди. Дивіться, який тут купол. Красивий. Так, а можемо йти ось сюди. От, через кімнату можна підніматися вверх на кришу і отаким чином теж на кришу. Отут ми якраз показує, що ми звідси вийшли. Давайте вниз зійдемо, дивіться, як тут картини якісь різні розвішані. Видно, що це якийсь в музей ми заходимо. От. Таким чином ми на кришу виходимо. Можна ще так собі залізти. О, бачите, ми сюди в цю кімнату. Йдемо таким чином. От. Можемо цією стороною зайти. От сюди. Можемо сюди по сходам піти. Ну, мені ця дуже карта подобається, дуже гарна. Оцей купол, де ми дивилися, що там досить гарно так зроблено. Дивіться. Ейфелева вежа в Парижі. Дуже гарно зроблено. Я думаю, буде цікава ця карта. Так, давайте ще подивимося інші. Як можна пройти. О. Тут, напевне, ще можна буде заскочити. Картини різні. О, тут багато картин. Бачите, можна так перескакувати ще. Тут ходиків багато є. А, цю сторону ще на кришу заходити можна. Дуже детальна карта. Підсадка якась є ще.
Ну і тут якраз контртерористи виходять. Не звідси. Прапор Франції. Бачите, тут ніби вони з музею вийшли сюди. От. І вони сюди піднімаються по сходам або по тій стороні йдуть. Тут можна через вікно перескочити. Бачите, поліція. Машини. І ще є в дворі, я бачив теж поліцейські машини. А ну подивимося. Ще десь мали бути в дворі. О, бачите. Дуже гарно, детально зроблено. На мій погляд, дуже-дуже красива карта. Я би цю карту хотів, щоб попало другий пілот. І це навіть як тут детально зроблено, поставили якийсь концертний зал такий невеличкий з піаніном. Навіть тут картину от поставили. Дуже до деталі. Лампи такі старовинні. Підійшли гарно до деталей. Мені це подобається. Навіть все на вулиці, дивіться, як гарно все зроблено. Красива карта. Давайте ще на кришу вибіжимо, як для терористів на кришу. Ми тут не були на криші. Поглянемо, як ще тут на криші. Тут ще є цікава така фішечка. Зараз попробуємо, чи вона вийде. Якщо ми йдемо, ану, ось сюди по сходам, має кіцька пробігати. Вона деколи пробігає отут і сюди заходить. А можна і тут спускатися, так як я казав. Бачите? Досить гарна карта. Кому сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже буду радий, якщо буде багато підписок. Всім дякую за увагу. Всім па-па!